Мене звати Юля. До війни була домогосподаркою. Коли подзвонив Назар і запропонував допомогти з приготуванням супів, я, звісно, погодилась, тому що потрібно було якось відволікатись, тому що ці хвилювання, вони не можна було працювати. І ми вирішили сім'єю допомагати. Впродовж майже 2 місяців ми готували супи ось в цих ємкостях, в яких готуються джеми на Зеландії. Знайшлася команда волонтерів, які допомагали чистити картоплю і нарізати цибулю, і різні підготовки. Навіть були волонтери, які діставали нам продукцію. Із сіл нам в перші дні нам взагалі було важко дістати капусту, картоплю, різні м'ясо навіть. Нам були волонтери, яких не було тут, але вони були з нами і допомагали. Найбільше вразило, що з цих волонтерів, їх кожен раз були нові і в великих кількостях, були настільки різні знайомства, були із театру оперети, були трубачі, були навіть голландці, які нам допомагали з картоплею. Це просто витримки цих людей, терпіння готувати в таких кількостях на 500 літрів, це просто потрібно позаздрити. Але дійсно найважче було працювати, коли були десь, напевне, 8-9 березня, коли були вибухи, коли до нас наближалися ось ці вже танки, і тут зі сльозами на очах не знати, як діяти, чи виїжджати, чи залишати.
Мене звати Інна Громова. До початку війни я працювала консультантом з комп'ютерного обезпечення програми SAP. На Фейсбуці просто побачила об'яву «Потрібні волонтери для допомоги на пекарні». Я просто написала: бистро вчуся, допоможу і буду працювати. Я прийшла сюди, почали зі звичайного, хто що, де робота остановилася, там і працювали. Формували хліб, мили поли, видавали хліб. Коли я прийшла на пекарню, то я познайомилася з дуже багатьма різними людьми. Це були люди різних професій. Від інженерів, механіків, юристів, страхових агентів. Це були дуже всі різні люди, які разом згуртувалися і працювали, випікали. Хліб видавали не тільки людям малозабезпеченим, пенсіонерам, переселенцям, але й відвантажували і на блокпости, в реабілітаційний центр, в лікарню.
Всім привіт! Мене звати Ангеліна і я працюю адміністратором в кафе 21.3. І з початком війни у нас постало таке завдання створити місце, де ми можемо допомагати людям. Ми організували і роздаємо хліб, роздаємо суп для людей. Вони можуть прийти, поспілкуватися. Мене вразило те, наскільки наші люди вміють єднатися задля якоїсь спільної цілі. І наша команда, вона досить велика, і ми як одна велика сім'я допомагаємо всім, і дуже легко з усіма працювати. Мене вражають люди, які до нас приходять, бо кожен з різною історією. Тут люди є, які дійсно із гарячих точок приїхали, і спілкування з ними – це теж як певним чином допомога для них.
Мене звати Дмитро Індило, я працюю в благодійній організації «Перспектива 21.3». Вона розташовується якраз тут над кафе, на другому поверсі, і до війни ми допомагали молоді з синдромом Дауна, аутизмом адаптуватися до дорослого життя і знайти своє місце. А після війни все змінилося. Наші студенти уїхали за кордон зі своїми батьками. І ми зрозуміли, що ми маємо допомагати чимось тут, поки ми залишаємося. Я як чоловік, моя сім'я теж уїхала, я хотів чимось бути корисним. І Андрій Василенко прийшов з такою ідеєю, що от ми можемо допомагати годувати людей. Тому ми якби теж взяли в цьому участь. Я займався тим, що я на автомобілі розвозив суп і хліб тим літнім людям, які не мали змогу самі прийти в кафе або в пекарню і отримати. Там, сліпим, маломобільним, або хто жив за броварами, десь в якихось посілках.
Швидше закінчилася війна, щоб був мир. Бажання для всіх бути чуйними до потреб, які виникають, і допомагати іншим. І це дійсно ви не допомагаєте іншим, ви допомагаєте Україні.
Хочу побажати всім, щоб це скоріше війна ця закінчилася, всі повернулися до своїх любимих робіт. Але я точно знаю, що за пекарню я буду скучати, так само буду скучати і шукати, де купити цей хліб, бо він дуже смачний.
Я хотіла би всім побажати, що в будь-яких ситуаціях складних люди, які навколо нас, вони дійсно можуть нам допомагати, і ми можемо їм допомогти. Хотіла би ще подякувати нашим керівникам сім'ї Василенків. Я дивуюся, наскільки у цих людей з'являються нові-нові ідеї, навіть в тяжких ситуаціях. Я, спілкуючись з ними, дуже сильно мотивуюся тим, щоб робити щось для людей. Бо попри те все, що вони пережили, у них все рівно з'являються нові ідеї, як працювати далі. І це дійсно надихає.
Я хочу побажати всім мира, злагоди, розуміння і перемоги. Перемоги у всьому. Дякую.